Апеляція. Тепер ця процедура називається адміністративне оскарження рішень, які приймаються податковими інспекціями за наслідками перевірок платників податків. Близько 2,5 мільярдів гривень на користь податкової ухвалено на сьогодні рішеннями судів, констатують офіційні видання. В абсолютній більшості справ суди підтверджують сьогодні рішення, прийняті податковими органами. Які зміни, окрім назви, можна спостерігати в цьому напрямку в контексті сучасної податкової політики максимум сервісу, максимум комфорту?
Раніше в попередньому законодавстві була передбачена трьохступеневий рівень оскарження. Перший рівень – це оскаржувалось рішення до того самого органу, який виніс це рішення. Якщо не задовольняли, друга ступінь – це оскарження до податкового органу обласного рівня, і третя ступінь до центрального податкового органу. А зараз тільки є або до обласного первинна скарга подається і повторно до центрального.
У податковій вважають таку позицію позитивною, бо вона робить процедуру більш об'єктивною і одночасно забезпечує самоконтроль податкової служби, а ще скорочує час для платника на здійснення процедури адміністративного оскарження. Компанія «Євраліс Семенс Україна», зареєстрована в Київській області, це стопроцентні французькі інвестиції в українську економіку. Компанія є однією з найавторитетніших впровадників наукового підходу у сільськогосподарську галузь. Її високотехнологічна база включає три заводи з виробництва насіння у Франції, Іспанії і в Україні. Євраліс Семенс має розгалужену мережу демонстраційних полів, де разом із своїми партнерами, сільгоспвиробниками, випробовують нові гібриди. І щороку компанія пропонує аграріям нові вдосконалені гібриди насіннєвих культур. Наукові полігони є своєрідним підручником, який показує, як сіяти, коли сіяти і з якою густотою. Експерименти з густотою посіву особливо цікавлять наших агрономів, бо вони спостерігають останнім часом нестачу вологи у ґрунті. А правильно розрахована густота посіву сприятиме раціональному використанню вологи. Щорічно 350 тисяч фермерів на п'яти континентах засівають 3 мільйони гектарів землі насінням компанії, і 200 тисяч гектарів з них засіяно насінням, вирощеним в Україні. За попередній рік компанія «Євраліс Україна» сплатила до бюджетів усіх рівнів близько 11 мільйонів гривень, а вже в цьому році майже 38 мільйонів гривень.
Ми намагалися завжди будувати партнерські відносини з фіскальними органами. Трапилося таке, що внаслідок останніх подій ввійшли у спір з податковою службою.
Зараз підприємство оскаржує рішення податкової інспекції на донарахування сплати податків. Який результат їх чекає після апеляційного розгляду, тут ще не знають. Не знають поки що і в апеляційному відділі ДПС у Київській області, де розглядають спір.
Розумієте, поки всі документи не врахуєш, то картину не бачиш.
Розумієте, він пише правий, тут праві. І для того, щоб щось з'ясувати, треба, ну, якби розглянути її.
Щоб побачити картину і винести рішення, законодавством відведено 60 днів. Валентина Зражевська вже 10 років займається апеляційними питаннями. Каже, не перерахувати, скільки справ пройшло за цей час через її руки. Зізнається, законодавство надто мінливе і треба бути досить уважним, щоб не пропустити якісь зміни. А питання, чиї інтереси відстоюють під час розгляду скарг, нашу співрозмовницю здивувало.
Ми коли розглядаємо, ми дивимося по суті. І ні чиї, а по суті. Є це чи нема цього порушення? І все.
Протягом поточного року до ДПС у Київській області надійшло більше 700 скарг на рішення інспекцій. Це вдвічі більше, ніж за попередній рік. Здавалось би, перевірок поменшало, а заяв на оскарження рішень цих перевірок побільшало.
Ми розглядаємо скарги на акти перевірок, які відбулися за раніше перевірений період. Тобто це і 2011 рік, коли тільки почав ще податковий кодекс діяти, і ще платники не знали всіх його нюансів. Тобто ми маємо справу з тим, що було раніше. Зараз, я думаю, коли вже досить і інструктивних матеріалів, і різних роз'яснень, і так далі, то я думаю, що законодавство стало більш доступним і зрозумілим для платника.
А ще, кажуть, платники активно подають заяви, бо підвищується довіра до самого інституту адміністративного оскарження. Вірять, що тут уважно розглянуть і вчинять по справедливості. В об'єктивному розгляді питань зацікавлені і самі податківці.
Якщо рішення, яке прийнято ДПС у Київській області, буде скасовано через неправильне тлумачення податкового законодавства, через суб'єктивність, якусь упередженість, це буде недоліком в роботі, після чого ми вимушені будемо проводити і службові перевірки стосовно правомірності дій наших співробітників. І, відповідно, ми цього не бажаємо. Тому зацікавлені в об'єктивності, повноті і неупередженості.
До того ж, зазначає Володимир Петрович, при адміністративному оскарженні платник, якщо бажає, має право бути присутнім при розгляді справи, і податковий орган зобов'язаний забезпечити йому цю присутність.
Я вважаю, що це додатково робить саму процедуру розгляду скарг і прозорою, більш зрозумілою для платника податків і більш об'єктивною.
Володимир Петрович звертає увагу на ще одну відмінність від колишнього законодавства. Тепер не платник повинен доказувати, що не порушував закон, а контролюючий орган повинен доказати правомірність будь-яких донарахувань чи застосування фінансових санкцій.
Вважаємо це нововведення позитивним, оскільки воно додатково забезпечує права платника податків і покладає на нас додатковий обов'язок самим доводити його Вину. Ми вважаємо, що всі платники добросовісні, поки не доведено зворотнє.
У день отримання апеляційного рішення по компанії «Євраліс» ми зустріли її представників буквально в дверях.
Рішення це нас дуже радує. В першу чергу, тому що ми були здивовані, що Державна податкова служба Київської області дійсно розібралася в цьому питанні, вирішили так, як повинно бути по закону, і фактично на 90%, навіть більше, задовольнили наші вимоги до Державної податкової служби.
We are in Ukraine for 6 years.
Ми вже працюємо в Україні близько 6 років, інвестували значні кошти і будемо продовжувати інвестувати далі. Сьогодні ми переконалися в тому, що тут працюють професіонали, які можуть адекватно вирішувати питання оподаткування в Україні. І цим рішенням, яке ми сьогодні отримали, ми задоволені. Для нас, як для іноземної компанії, важливо розуміти, що все буде по закону. Сьогодні ми в цьому переконалися.
Завдання податківців – захищати інтереси держави, але не в будь-який спосіб, каже Володимир Петрович. І сьогодні честь мундира не в тому, щоб приховати допущені помилки, а помітити і виправити.
За результатами розгляду скарги підприємства, зареєстрованого в Київській області, було прийнято рішення в частині скаргу задовольнити. Ми скасували повідомлення рішення, прийняте районною інспекцією, і в частині скаргу підприємства задовольнили. Розглянувши всі порушення і докази, які є, які підтверджують чи не підтверджують ці порушення, докази, які надані підприємством під час розгляду скарги, встановили, що ряд аргументів, наданих підприємством, заслуговують на увагу. Тому були прийняті докази і рішення було скасовано.
Сьогоднішнім рішенням збережено для нашої компанії 2 мільйони гривень.
У заснування та розвиток виробничої бази в Україні компанія вклала 15 мільйонів євро інвестицій. Ще стільки ж планують вкласти у наступні 5 років. Результат спору цього підприємства з податковими органами серед тих 19%, а саме стільки 19% від кількості розглянутих скарг, задоволено податковою службою повністю або частково. Із розглянутих у цьому році 620 справ у ДПС Київської області залишено без змін до нарахування на суму більше 2 мільярдів гривень. І те, що в судах переважно підтверджуються рішення, прийняті податковою, фахівці вважають не збігом обставин, а результатом підходів при адміністративному розгляді скарг.
Одним з важливих завдань є застосування при розгляді в адміністративному порядку скарг платників податків судової практики, врахування позицій судів, судових доктрин. Також застосовуємо законодавство, як це бачать суди. І нема, як раніше була така позиція Державної податкової служби одна, а позиція судів інша.
От. А зараз ми йдемо до того, прив'язуємося до їх позиції. Напрацьовуються певні доктрини, ну, тобто типові підходи до одних і тих же аналогічних правових ситуацій, які виникають в спорах між платниками податків та податковими органами. Ну і забезпечують належний розгляд скарг.
А тим часом тісне знайомство іноземного інвестора з податковою системою держави, можна вважати, відбулося. На що генеральний директор Євраліс Україна Мас Жан Батіст сказав коротко: «Ми дуже раді працювати в Україні».